Пропоную вам послухати казку Наталі Забілої "Про дівчинку, яка нічого не їла". Послухайте, будь ласка. Годі, діти, бігати, гратись у дворі. Час уже обідати нашій дітворі. Ми не гаєм часу марно, руки миєм дуже гарно, витираємо як слід і сідаєм за обід. Молодці в нас малюки. З'їли борщ і пиріжки. Борщик зі сметанкою, коржики гречані, пиріжки з капустою свіжі та рум'яні. Другу страву подали, руки вгору підвели. Дайте нам добавки, м'яса та приправки. А на третє в нас компот. І компот одразу в рот. Забирайте тарілки, все поїли малюки. Тільки Віточка мала сумно сіла край стола, не схотіла борщику, не поїла коржику і солодке через силу, і добавки не просила. Нам із Вітою біда, і бліда вона, й худа. Стане Віта, як пушинка, як пушинка-порошинка. Сильний вітер як дмухне, зразу Віту дожене. Вітер плаття надимає, Віту вгору підіймає. Ой, летить вона, летить до найвищих верховіть. Доганяють Віту діти. А навстріч пілот іде. Ой, рятуйте нашу Віту, наша Віта пропаде. Понесло її над містом, кружить десь в височині, мов сухий пожовклий листик, що зірвався восени. Тут пілот в літак сідає. Швидко Віту переймає. Що ж ти, дівчинко, така? Ти ж як пір'ячко легка. Стали діти всі радіти. Повернулась наша Віта. А Вітуся каже їм: Я тепер усе поїм. З'їла борщик, з'їла кашку і компоту цілу чашку. Цілу пляшку молока, не забула й пиріжка, не впізнати нашу Віту. Віту невеличку, стане Віта рожевіти, наче полуничка. Стане дуже наша Віта, зможе Віта все робити, буде бігать швидше всіх, кидать м'ячик вище всіх. А як в школу піде Віта, буде вчитись краще всіх.